Керовані заноси, круті віражі та гарчання двигунів. Вінниця прийняла перший в Україні зимовий дрифт. Це чи не найвидовищніші екстремальні перегони. Для цього старий місцевий аеродром перетворили на льодову арену. У змагання вступили чотири десятки автолюбителів з усієї України. Учасники рішуче виходили на слизький шлях та викликали один одного на дуель. Заїзди парні, кожне авто має максимально відтворити маневр іншого. У цьому виді змагань швидкість не має значення. Кращим екстремалом на льоду визнали киянина Олексія Головню.
Несмотря на то, что автомобиль практически развалился, едет на трех цилиндрах из четырех и совсем нет тормозов, удалось проехать финал и победить. Кстати, тоже потому, что соперник сломался. Но это автоспорт, это бывает.
10 дней мы заливали лед, каток, 350 тонн воды со снегом смешали и сделали здесь специальную трассу ледяную для того, чтобы возможно было провести эти соревнования. Это очень сложная задача, которая требует очень больших людских ресурсов, естественно, затрат тоже.